Всім гарного дня, друзі! Надумали ми в цьому році перепланування в садочку. Між деревами вздовж забору насадили різних сортів молоденьких кущиків жимолості. Навіть скуштуємо в цьому році кожного сорту. А тепер попід деревами і між кущами косить газон під забором буде незручно, особливо коли кущики розростуться ось до такого розміру. Тому ми вирішили прибрати газон попід забором, а замість нього посадимо квіти. А щоб легше було прибрати траву, накриваємо газон чорним агроволокном. Через нього не потраплятиме сонячне проміння, і трава пожовтіє і посохне. Ось таку посохшу траву набагато легше вибирати із землі. Земля набагато краще висипається, бо у свіжої трави коріння гарно держить землю. Відразу квітами не засаджую, залишаю ще на деякий час для того, щоб проросло коріння, яке, можливо, там залишилося. І вже коли оцвіте шиловидний флокс, на цю ділянку висаджу ґрунтопокривний флокс ось таких кольорів. Він мені гарно застеле землю, і тут не потрібно буде ні полоть, ні косить. Мирного неба, друзі! Бережіть себе!